Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці. Сьогодні вже двадцять перше червня на календарі, зараз дванадцята тридцять. Ми на вулиці Івана Франка. Зараз йдемо, друзі, до бювету. В коментарях там ви написали, чи працює Солохина кухня. Ну, йдемо, друзі, подивимось. Пройдемось біля церкви Святого Миколая і вниз через центральну площу до бювету. Зайдемо всередину бювет, подивимось, скільки зараз людей на відпочинку і особливо в обідню пору. Сьогодні у Трускавці вже плюс двадцять сім. Вчора було прохолодніше двадцять три, але спека знову повертається сьогодні і завтра. Завтра взагалі тридцять один і прийшло вже е, попередження про ускладнення погодних умов. Має бути гроза і вітер. Можливо, буде град. Так що, друзі, кому цікава прогулянка, запрошую вас з собою. Йдемо, пройдемось курортним містом. Праворуч від нас готель Раймонд. І прямо перед нами готель Оранта. Ціни про ці готелі я вже озвучував в попередніх відео. Так що, кому цікаво, шукайте, дивіться. Ну, єдине скажу, що Раймонд готель з дорожчих, Оранта готель з дешевших, але на сервіс, я думаю, що там не впливає. Єдине, що там в Раймонді є басейн, ну, більше послуг. Відповідно, і ціна. Але що один, що другий готель а, дуже близько до бювету. Але ми йдемо е, іншою дорогою, трош, трішки далі, але якщо біля готелю Оранта спуститись вниз, то там, я знаю, ну три-чотири хвилини і ви вже біля бювету. Жарко зараз на вулиці, трохи сонце так припікає вже, але йдемо подивимось, друзі. Також готель пі ейч Club. Бачу, кілька машин стоять, значить, люди приїхали. Багато коментарів, бачите, так як я і говорив, людина запитувала, куди приїхати на відпочинок з дітьми. Ну, критерії ніяких не називала, там ціна, наприклад, чи то може бути готель, чи санаторій, але приїхати з дітьми на відпочинок, і вже кілька коментарів є таких, що готель Трускавець триста шістдесят п'ять. А один тепер коментар появився, що Відпочивали в готелі Трускавець триста шістдесят п'ять з дітьми, все сподобалось, все супер. Єдине, що зараз підняли ціни. На літо ціни завжди піднімають, тому взимку і на початку весни, особливо в березні, там були різні акції і ну, ніби було недорого. В готелі Трускавець триста шістдесят п'ять, також по Трускавці було дуже багато різних готелів, санаторіїв, які робили знижки на той період, коли дуже було мало людей. Ну, зараз я б сказав, що людей не так багато приїхало, щоб піднімати такі ціни. І єдине, що зараз, напевно, витрати менші, чим були взимку і навесні для тих готелів і санаторіїв. Єдина проблема зараз це генератори і, ну, якщо е, спека, то потрібно вмикати кондиціонери, а кондиціонери, відповідно, тягнуть більше електроенергії. Особливо, коли світло вимикають, то все навантаження йде на генератори. Ну і світло зараз подорожчало. Бачили, бістро «Рідний край» відчинено, Солохіна кухня також працює, ціни присутні. Церква Святого Миколая. Спекотно, мало людей гуляє. Ввечері, ввечері людей побільше. Чую, десь працює генератор, десь, значить, вимкнули світло. А це Солохина кухня. Працює, друзі. Працює, люди сидять на літній терасі. А вчора, друзі, навіть вимикали світло вже не по дві години, а вимикали на, на чотири, здається. Сиділи люди без світла, так що відключення побільшали вже і, ну, відповідно, напевно, із-за того, що спека на вулиці і включають люди зараз кондиціонери, а кондиціонери споживають нормально. Ось тут продають картини, картинна галерея така на природі під відкритим небом. Готель Нафтуся також близько біля бювету. І музей історії Трускавця. Тут є Криївка. Можете побувати і в музеї, і в Криївці.
Також, друзі, пишіть в коментарях, як ви приїжджаєте на відпочинок, особливо ті люди, які вже не перший раз приїжджають в Трускавець, чим ви займаєтесь ось у вільний час там від процедур, від нафтусі, від обідів, сніданків, вечер. Що полюбляєте робити на курорті? Досить цікаво. Чи їздите на екскурсії, чи гуляєте парком. Як бачите, як люди ховаються від спеки. В парку, напевно, ще більше людей. Тут гарно сидіти, з парку йде дуже свіже карпатське повітря і прохолодніше, ніж на сонці. Музична альтанка. В неділю вже тут був концерт біля музичної альтанки. Єдине, не встиг зняти, розпочався невеликий дощ. Сьогодні в Палаці культури Шевченка тенори з Бельканто. Чую, як оголошують. Можливо, в сімнадцять тридцять вони прийдуть на бювет, вони часто приходять і дуже часто співають своїх пісень. Люблю, коли співаки приходять для реклами концертів і співають одну або більше зі своїх пісень, а не просто прийшли і пофотографувались і пішли. Музичний паровозик катає своїх маленьких пасажирів. Торговий центр, парк, щось без змін. Бачу, черга якась, люди купляють якісь сувеніри. І тут картини продають. Дуже гарні картини.
Заслужені артисти України, золоті голоси Європейської опери у нас в гостях. Сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка. Завтра на свою концертну програму запрошує суперфіналіст телепроекту «Ікс-Фактор» Євген Літвінкович.
Є таке цікаве дерево зацвіло біля бювету. А, йдемо, друзі, ще зайдемо всередину в бювет, подивимось, що там.
двадцять четвертого на свою концертну програму запрошує народний артист України Микола Янченко.
Можливо, щось змінилось.
двадцять п'ятого на Фаліонка і Саперний батальйон.
Ще, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео.
двадцять шостого червня в гостях Оля Полякова. двадцять сьомого заслужений артист України Сергій Пішкун.
Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео.
двадцять восьмого
Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео. Не так багато людей, як я недавно дивився, у дві тисячі шостому році відео було знято. Тут було як у мурашнику. Черга за карточками на воду. Вода в бюветі, друзі, платна, двадцять чотири гривні за літр. За курс лікування, якщо десь приблизно двадцять днів. А в коментарях писали, що приблизно шістсот гривень. А якщо ви п'єте нафтусю в санаторіях, в готелях своїх, то там безкоштовно. А тут потрібно платити. Так що, друзі, гарного вам перегляду, гарного відпочинку, гарного настрою і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
Шановні для вас співає гострий батальйон Наталя Фаріон. Концертна програма двадцять п'ятого.